Добрий день, моє ім'я Олександр Охріменко. Кілька уроків історії України ми присвятимо культурі другої половини 19-го, початку 20-го століття. Сьогодні на уроці ми дізнаємося про розвиток літератури, театру та музичного мистецтва. Розгляньмо фото на екрані. Чим воно важливе для розуміння історії української культури? Воно було зроблено у 1903 році в місті Полтава фотографом Йосипом Хмелевським. Тут 65 діячів та діячок української культури, науки та політики. Серед них Михайло Коцюбинський, Леся Українка, Олександр Олесь, Олена Пчілка, Василь Стефаник, Михайло Старицький. Ці імена відомі вам з уроків літератури. Проте водночас ці люди – видатні постаті українського суспільного руху. Час 19-го, початку 20-го століття був важливим етапом становлення української нації, де література та мистецтво загалом вплинули на самоусвідомлення українства та побудову спільноти, що прагне власного самовизначення і потім побудови держави. Тому пліч-опліч на фото політичні діячі і історики Сергій Єфремов, Микола Міхновський, Микола Аркас, Дмитро Багалій чи представники і представниці родин промисловців, як Христина Алчевська. Це зібрання діячів і діячок у Полтаві відбулося з нагоди відкриття пам'ятника українському письменникові Івану Котляревському, який є автором Енеїди та основоположником української модерної літературної мови. Ця подія об'єднала українців двох імперій – Австро-Угорської та Російської, які розділяли їх. Цих діячок та діячів об'єднало національне усвідомлення, бажання відстоювати культурні, соціальні, економічні та політичні права українського народу. У другій половині 19 століття українська культура розвивалася відповідно до загальноєвропейських тенденцій. У літературі та мистецтві того часу найпопулярнішим був реалізм. Реалізм – стиль і напрям у мистецтві, представники та представниці якого ставили метою правдиве відтворення дійсності у її типових рисах. Панування реалізму слідувало за добою романтизму і передувало модернізму. На відміну від романтизму, який зосереджував увагу на внутрішньому світі людини, основною для реалізму стає проблема взаємин людини та середовища, впливу соціально-історичних обставин на формування духовного світу характеру особистості. Перехідним етапом, який включав ще романтичні елементи, можна характеризувати творчість Марка Вовчка та Степана Руданського. Марко Вовчок у 1857 році видає народні оповідання, де реалізм поєднано із романтичним фольклором. Поет Степан Руданський спочатку звертався до фольклору, пишучи романтичні балади, а потім творив уже на громадянську тематику.
Подальшим етапом школи реалістів була об'єктивна проза 1880-1890-х років Івана Нечуя-Левицького, Панаса Мирного, Івана Франка. Іван Нечуй-Левицький мав найбільше слави з-поміж українських письменників того періоду. Він утвердив в українській літературі жанр соціальної повісті у своїх творах «Бурлачка», «Микола Джеря», «Кайдашева сім'я» та інших. Автором соціально-психологічних романів і повістей був Панас Мирний, Панас Рудченко. Найвизначніший його твір – життєпис українського села, роман у співавторстві з Іваном Біликом «Хіба ревуть воли, як ясла повні». У Івана Франка з'являється психологічна мотивація, що набуває рис натуралізму. У поезії він починає з реалістичних панських жартів і потім звертається до психологічно-філософських зрушень. І його «Мойсей», 1905 рік, це вже твір на межі модернізму. На межі 19-го, початку 20-го століття стрімко розвивається напрямок модернізму, у якому працювали й українські митці. Модернізм – це філософський і мистецький рух кінця 19-го, початку 20-го століття, який виник як реакція на значні трансформації у суспільстві. Головними ідеями, які лягли в основу модернізму, були віра в науку, розвиток і прогрес. Демократія та індивід стають центральною цінністю. У соціальному порядку ідеалом стає меритократія. Управління суспільством мають займатися кращі, здібніші до цього. У межах літературного та мистецького модернізму виділяють напрямки – символізм, імпресіонізм, експресіонізм, футуризм, сюрреалізм, неоромантизм. З кожним з них ви будете знайомитись на уроках літератури та мистецтва. Український літературний модернізм також проявився у творчості письменниць, які публікували твори феміністичного напрямку. Йдеться, зокрема, про Ольгу Кобилянську та Лесю Українку. Леся Українка, творчий псевдонім Лариси Петрівни Косач, здобула визнання як драматургиня-новаторка. Для її драм і драматичних поем «Одержима», «Вавилонський полон», «Касандра», «Кам'яний господар» характерні використання образів світової міфології, історії та культури, глибокий інтелектуалізм, утвердження ідеї незламності людського духу. Творчою вершиною поетеси вважають драму феєрію «Лісова пісня». Письменниця Ольга Кобилянська у новелах «Природа», «Меланхолійний вальс», «Некультурна» звернула увагу на суспільні зміни, пов'язані зі зміною становища жінки і її новими соціальними ролями. Найяскравішими представниками українського модернізму вважають Михайла Коцюбинського та Василя Стефаника.
Імпресіоністський характер, властивий творам Михайла Коцюбинського «Інтермеццо», «Сміх», «Цвіт яблуні», «Хвала життю», «Фата Моргана». А поетична повість «Тіні забутих предків» написана на етнографічно-фольклорному матеріалі Гуцульщини. Майстром соціально-психологічної новели вважають Василя Стефаника. У новелах «Новина», «Катруся», «Кленове листя», «Стратився», «Бесараби» він звертається до життя простих селян, де однією з тем була вимушена імміграція галицьких українців до Канади та США. Поезія модернізму початку ХХ століття в українській літературі представлена творчістю Олександра Олеся Кандиби. У його ліриці людські особисті переживання поєднані із громадянськими нотами, як у віршах «Айстри», «Журбою радість обнялася» та інших. Ознайомившись із тенденціями та митцями української літератури, дослідимо розвиток театру та музичного мистецтва другої половини XIX – початку ХХ століття. Провідним осередком театрального життя другої половини XIX століття стало місто Єлизаветград, нині Кропивницький. Ще від 1864 року тут активно діяв аматорський театр, у якому робили перші кроки майбутні творці українського театру. Емський указ 1876 року призупинив розвиток українського театру, але в 1882 році єлизаветградці створили першу професійну театральну трупу. Її організаторами була група драматургів та акторів, яких називають корифеями українського театру. Корифей у сучасному розумінні – найвизначніший діяч у якійсь галузі. В історії українського театру ними стали Марко Кропивницький і брати та сестра Тобілевичі, які діяли під різними псевдонімами: Іван Карпенко-Карий, Панас Саксаганський, Микола Садовський та Марія Садовська-Барілотті. Українській акторці Марії Заньковецькій належить особливе місце в історії українського театру. Розпочавши діяльність у Ніжині, у 1882 році доєдналася до трупи театру корифеїв. Образи, які вона створила на сцені, стали зразковими та класичними для українського театру. З 1907 року Український професійний театр дістав перше постійне приміщення у Києві у Троїцькому народному домі, нині театр оперетти, де працювала трупа Миколи Садовського. На початку ХХ століття у Львові діяв Український професійний театр «Руська бесіда». Поруч з театральною розвивалася і музична культура. Визначальною для її піднесення була творчість основоположника української національної класичної музики Миколи Лисенка. Він започаткував різні жанри української опери – історико-героїчну, лірично-побутову, лірично-фантастичну, прикладами яких є опери «Утоплена», «Наталка Полтавка», «Енеїда», «Ноктюрн». Найвищим досягненням оперної творчості Миколи Лисенка вважають оперу «Тарас Бульба». Оригінальні композиції на основі фольклору «Щедрик», «Дударик», «Козака несуть», хорові поеми, опери створив Микола Леонтович.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господаря, подивися на кожуру, там овечки покотились, на янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Монументальну кантату-симфонію «Кавказ» на слова Тараса Шевченка написав Станіслав Людкевич. Він також організував видання «Артистичного вісника», першого українського мистецтвознавчого журналу. Висот світового вокального мистецтва сягнула вихованка Львівської консерваторії Соломія Крушельницька. Мала дуже сильний голос із діапазоном у 3 октави, чудову дикцію, надзвичайну музичну пам'ять, могла вивчити оперну партію за 2-3 дні, співала 7 європейськими мовами. Виступала на сценах Буенос-Айреса, Варшави, Парижа, Неаполя, Генуї, Мілана, Каїра, Рима тощо. Виконала близько 60 партій в операх світових класиків. Таким чином, українська література, театр та музичне мистецтво другої половини 19-го, початку 20-го століття розвивалось у західноєвропейських тенденціях. Це були течії реалізму та модернізму. Для першої характерне правдиве відтворення дійсності в її типових рисах, а для другої – представлення індивідуального бачення митця, його розуміння мистецтва, творчості і значення для суспільства. Ціла плеяда письменників та письменниць виплекала українську літературу. Корифеями українського театру стали Марко Кропивницький і брати та сестра Тобілевичі, які діяли під різними псевдонімами – Іван Карпенко-Карий, Панас Саксаганський, Микола Садовський та Марія Садовська-Барілотті. Пізніше до них долучилася видатна українська актриса Марія Заньковецька, драматург Михайло Старицький, актриса Ганна Затиркевич. На західноукраїнських землях діяв український професійний театр «Руська бесіда». Серед музичних митців і мисткинь ми відмітили Миколу Лисенка, Миколу Леонтовича, Станіслава Людкевича та Соломію Крушельницьку. Хоча цей перелік можна значно продовжити. Вивчення справжніх класиків української культури тільки розпочинається. Всі ці люди для нас важливі не тільки через творчість, а й їхню позицію в розбудові української нації та обґрунтуванні української державності. Сторіччя тому вони показали живучість і важливість української літератури, театру і музики для світу, Європи та для нас самих. До нових зустрічей!